Друзі, привіт! Сьогодні пропоную послухати вам українську народну казку «Яйце-райце». Колись була птиця жайворонок царем, а царицею – миша, і мали вони своє поле. Посіяли на тому полі пшеницю. І як уродила їм та пшениця, почали вони зерно ділити. От одне зернятко й зайве було. А миша й каже: «Нехай мені воно буде». А жайворонок відповідає: «Ні, нехай мені воно буде». Думають вони, що тут робити. Пішли б судитись, та немає старше за них. Немає до кого йти й судитись. Потім миша й каже: «Ну, я краще перекушу». Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору й побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб воювати з царицею мишею, а цариця скликає всіх звірів. І почали вони війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як почне, літаючи бити звірів, то вони в нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огледілась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня? Цариця й загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день, тільки що розвиднілось, цариця кричить: «Ану, вставайте воювати!» Птиця, що підійметься, той упаде на землю. Так звір її і розірве. А орел бачить, що лихо, сидить на дереві та й не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві, та й націлився на нього. А орел просить: «Не бий мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець вдруге націлився, і він ще раз його просить: «Візьми краще мене та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану». Стрілець ще намірився стріляти втретє, а орел знову починає його просити: «Гей, голубчику, братику, не бий мене, а візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець і повірив йому. Поліз, зняв з дерева та й поніс додому. А орел йому каже: «Принеси мене до своєї хати та годуй м'ясом».
Але годуй доти, поки в мене крила повідростають. А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. От він і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік і з'їв, та й каже чоловікові: «Пусти мене, я політаю. Побачу, чи вже відросли крила». Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав, та й прилетів опівдні назад до того чоловіка, та й каже йому: «Ще в мене мала сила, заріж іще одну корову». Той чоловік послухав та й зарізав. Орел з'їв її за рік та знову полетів. Пролітав мало не цілий день, а ввечері знову прилітає додому та й каже йому: «Заріж ще й бугая». А той чоловік і думає, що ж тут робити, чи зарізати, чи ні. А потім каже: «Більше пропало, нехай і це пропаде». Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая, теж за рік, а потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарами. Коли це прилітає до нього та й каже: «Ну, дякую тобі, чоловіче, ти мене вигодував, а тепер сідай на мене». Той чоловік і питається: «А що з того буде?» А він йому відповідає: «Сідай». Чоловік і сів. Орел його поніс аж у саму хмару, а потім і пустив його додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: «А що? Як тобі здавалось?» А чоловік і каже: «Так здавалось, наче я вже не живий був». Тоді орел йому і каже: «Отак само і мені було, як ти на мене націлився». Потім каже: «Сідай знов». Тому чоловікові й не хотілося сідати на орла, але ж нема що робити, таки сів. Орел знов його поніс та аж у саму хмарку, а звідтіль скинув його, а підхопив так, може, як на два сажні від землі. І тоді в нього питається: «А що, чоловіче, як тобі здавалось?» А він йому й каже: «Ну, так здавалось, наче зовсім вже кістки мої зовсім розсипались». Тоді орел йому й відповідає: «Так само і мені було, як ти вдруге на мене націлився. Ну, сідай ще».
Той і сів. Орел як понесе його і вже аж за хмару, та звідтіль і пустив його додолу, а підхопив уже аж коло самісінької землі. А тоді питається в нього: «Ну як тобі здавалось, як ти летів на землю?» Чоловік і каже: «Ну так здавалось, наче мене зовсім не було вже на світі». Тоді орел йому і каже: «Отак же само і мені було, як ти втретє націлився». А потім і каже: «Ну тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи». Ото летять та й летять і прилітають до його дядька. Орел і каже: «Іди ж у хату, та як будуть питатися тебе, чи не бачив нашого небожа, то ти скажеш: як дасте яйце райце, то й на вічі приведу». Він приходить у хату, коли це йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. А він їм і відповідає: «Добрий козак завжди по волі ходить». Вони його питаються: «А чи не чув ти там за нашого небожа часом? Бо вже третє літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки». А він їм і каже: «Як дасте яйце райце, то й на вічі приведу». А вони йому й відповідають: «Краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце райце». Тоді він виходить із хати та й каже орлові: «Казали так, краще нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце райце». А орел йому й каже: «Ну, летімо далі». Летять та й летять, та й прилітають до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорив, що й в дядька, тільки й тут не здобув яйця райця. Прилітають до його батька. А орел і каже: «Іди в хату, та як будуть питатися за мене, то скажеш, що бачив, а як дадуть яйце райце, то й на вічі приведеш». Увіходить чоловік у хату, а вони йому й кажуть: чи по волі, чи по неволі. А він їм відповідає: «Добрий козак завжди по волі ходить». Вони його й стали питатися, чи не бачив нашого сина? Бо вже як немає, так третє літо. Пішов на війну та, мабуть, і вбили його там. А він їм і каже: «Я бачив його, але як дасте яйце райце, то й на вічі приведу». Батько орел йому каже: «Нащо воно тобі? Краще ми тобі дамо багато-багато грошей». А він і відповідає: «Я не хочу грошей, дайте мені яйце райце».
Піди ж, кажуть, приводь, зараз ми тобі дамо. Він уводить орла в хату, тоді його батьки так зраділи, що дали яйце-райце і сказали: тільки не розбивай ніде на дорозі, а як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його і розіб'єш. Він іде та йде, та так схотілось йому пити, коли це знайшов криничку. Тільки що став пити воду, та якось об цебрину, та й розбив те яйце-райце. Як узяв скот виходити з того яйця, все верне та й верне. Гониться він за тим скотом, що з того боку піджене, то цей з цього боку розійдеться. Кричить бідолаха і нічого сам не може зробити. Коли це іде до нього змія, та й каже йому: що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжену в те яйце? А він їй і каже: а що я тобі можу дати? Вона й відповідає: даси те, що без тебе стало вдома. А він і каже: дам. Ото вона йому гарненько загнала той скот у яйце, заліпила славно яйце та й дала йому в руки. Він приходить додому, аж там, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками. Це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото вони журяться з жінкою, а далі кажуть: ну нема що робити, журбою не поможеш, якось треба жити. Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот та й забагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син і каже: це ви мене, тато, віддали змії. Ех, ну дарма, якось буде. От він зараз і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, зорав і пшениці насіяв, зжав її, в скирти поклав, і щоб в одну ніч з пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала. Він іде до ставка та й зажурився, а там близько був мурований стовп, і в тім стовпі була зміїна дочка зачарована. Він приходить сюди та й плаче, а дочка його питається: чого ти плачеш?
Він їй і розказав: як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю, а вона сказала, щоб за одну ніч усе зробив. Вона його й спиталась, а що ж там? От він і розказав. Вона йому каже: як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю, як змія казала. Він і погодився. Добре, каже. От вона йому відповідає: лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав, та понесеш змії паляницю. От пішла дочка змії до того лугу, та як свисне. Той луг тріщить, лущить, на тім місці ориться, пшениця сіється. До світанку спекла паляницю, дала йому. Він приніс до змії в хату та й поклав на столі. Змія прокинулась, вийшла на двір та й дивиться на той луг. Тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді йому й каже: ну, справився, гляди ж, щоб і друге діло зробив. Та зараз йому й загадала, щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали і щоб ти ту пшеницю продав на байдаки. Як встану рано, то щоб це все було готове. Він знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка його й питається: чого ти плачеш? Він і розказав їй все те, що йому загадала змія. Та вона йому й каже: лягай спати, а я це все пороблю. А сама як свисне, то та гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла вона та збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивується, що все так і зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє, щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько щоб приніс мені в хату. Він знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка питається в нього, а що вона загадала? Він і розказав. О, це вже не жарти. Хто його знає, як його ловити, того золотого зайця? Одначе ходім до тієї скелі, щось будемо думати. Стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буде виходити з нори, то бери його, бо то і є золотий заєць. Ото вона пішла та й жене, коли це вилазить з нори гадюка, та й так сичить. Він її і відпустив.
Дівчина виходить із нори та й питається в нього, а що, нічого не вилазило? А він каже: та ні, лізла гадюка, та я побоявся її, щоб не вкусила, та й відпустив. А дівчина йому й каже: а що б тебе, то ж і є самий заєць. Ну, глядиш, я ще раз піду, та як буде хто виходити і буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, держи його. Зрозумів? Та й полізла. Полізла й жене. Коли виходить така стара бабуся та й питається в того парубка: а чого ти, синку, тут шукаєш? А він і каже: я шукаю золотого зайця. А вона йому відповідає: та де ж він тут узявся? Нема його тут. Сказала та й пішла від нього. Коли це виходить дівчина та й питається в нього: а що, немає зайця? І що, з нори нічого не виходило? А він каже: та ні, виходила стара бабуся та спиталась мене, чого я тут шукаю. Ну, я їй сказав, що золотого зайця. А вона й каже: тут його немає. То я її і відпустив. Тоді дівчина й каже: та чому ти не держав? То ж самий заєць. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш, хіба я перекинусь зайцем, а ти мене принесеш і покладеш на стільці. Тільки не віддавай змії у руки, бо як віддаси, то вона пізнає і розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила. Перекинулась золотим зайцем. Він узяв, приніс того зайця, поклав його перед змією на стільці та й каже: нате ж вам зайця, а я піду уже від вас. Ну, вона й каже: добре, іди. Він і пішов. А змія тільки з хати, а заєць знову перекинувся дівчиною та й за парубком. Почали вони вдвох втікати. Біжать та й біжать. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, та й давай доганяти, щоб їх розірвати. Та сама не побігла змія, а послала свого чоловіка. Змій біжить за ними. Вони чують, аж стугонить земля. Тоді дівка й каже: оце вже за нами біжать. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш мене стерегти. А як буде питатися тебе, чи не бачив парубка й дівки, та чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась. Коли це змій летить? Та й питається у діда, чи не бачив тут, не йшли сюди парубок з дівкою? А він і каже: ішли. Змій і питає, тож давно вони йшли?
А дід і каже: тоді йшли, як оця пшениця сіялась. Змій і відповідає: та цю пшеницю пора косить, а їх вчора не стало. Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробилась знов людиною, а той дід парубком, та й давай далі тікати. Прилітає змій додому, а змія його питається: а що, не догнав? І нікого не зустрічав на дорозі? А змій і каже: та ні, я зустрічав. Дід стеріг пшеницю. А я його питався, чи не бачив. Тут не йшли парубок з дівчиною. Але він сказав, що йшли тоді, як оця пшениця сіялась. Але ж та пшениця така, що пора її косити, то я і вернувся. Тоді змія йому й каже: ну чом ти того діда й ту пшеницю не розірвав? То ж вони були. Тепер я сама побіжу, ти ні до чого. Та й побігла. Ото біжить, коли ті чують, аж земля реве, і вся гаряча. Дівчина тоді йому й каже: ех, тепер ми точно пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь рибою окунем. Та й зробила. Прибігає змія та й каже до тієї річки: а що, втекли? Перекинулася зараз змія щукою, та й давай гонитись за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пером гострим до неї, то вона й не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки не вловила, та й надумала всю воду з річки випити. Стала вона пити, пила, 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 та й напилась так багато, що й луснула. Ото тоді та дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: тепер ми вже не боїмось, ходімо до твоєї господи. То ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то й забудеш за мене. А я наймусь у цім селі в кого-небудь. Ото він і пішов у хату. З усіма поздоровкався та й думає собі: як же мені не поздоровкаться з дядьковою дитиною? Та ж вони подумають щось погане про мене. Та й поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув за ту дівку. Ото побув півроку дома та й надумав женитись. Йому знайшли одну гарну дівку, щоб він її брав. Він зато й забув, що його врятувала від змії, та й з іншою заручився.
От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Покликали і ту дівку, що він з нею втікав, хоч її ніхто не знав. І стали бгати шишки, та дівка зліпила з тіста голуба й голубку, та й пустила додолу. І вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: «А ти забувся, як я за тебе луг викорчовувала, і там пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс». А голуб каже: «Забув, забув». Потім знов голубка каже: «А ти забувсь, як я за тебе гору розкопувала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб пшеницю ти продавав на байдаки». А він і каже: «Забув, забув». Потім знов голубка каже: «А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й за мене забув?» А голуб і каже: «Забув, забув». Тоді парубок згадав за ту дівку, за цю таки саму, що голуби поробила, та ту другу покинув, а з цією оженився. І тепер живе добре.